Підсилити любов до читання книг та пізнавально провести час. У Франківську анонсували набір до другого сезону читацького клубу для дітей. Під час першого малеча в ігровій формі вивчала книги різних жанрів – від художньої літератури до нон-фікшену. Любителем погортати цікаві історії є й семирічний Кирило. Усі пригодницькі книги захоплюють його увагу вмить. Його мати Злата Михальчук розповідає, клуб став хорошою нагодою для сина приділити більше часу пізнанню нового.
Ми йому вдома читаємо книги, він сам їх розглядає. Що поки якраз він опановує читання, то тільки-тільки сам починає читати. І ми думали, що це якраз буде такий дуже гарний варіант, щоб його ще залучити більше до читання, і він більше опановував читання якраз. Ну і проводив час з однолітками, бо було вже по формі очевидно, що це буде взаємодія з іншими дітьми. Ну, насправді дуже класно, коли можна було вдома з дитиною прочитати книгу, потім з допомогою там дорослих кураторів вони мали обговорення, мали якісь різні активності, і ще між собою діти взаємодіяли.
Ділиться своїми спогадами із занять й дев'ятирічний Святослав. Найбільше йому подобається поринати у світ магії, тож історії Хогвартсу він перечитує знову і знову.
Я просто люблю такі казки, таке фантастичне всяке читати. Чарівне. Я люблю читати типу такого Гаррі Поттера. Я його вже десь шість разів, це шостий буде пере- перечитую.
Через обмежену кількість місць у першому сезоні до читацького клубу не потрапило чимало охочих діток. Тож цього разу, аби долучити ще більшу кількість підлітків до обговорень, книжкову програму повторять. У переліку літератури є українські та зарубіжні автори.
Діти зазвичай дуже гіперактивні, тому вони сприймають книжку на слух, а під час занять вони або щось вирізають, клеять, або роблять експерименти з молоком, або малюють якісь невидимі малюнки, або вигадують замки. Якщо це підлітки, вони більше роздумують про те, як могла бути яка ситуація, як могла бути ситуація з персонажем, придумують, що вони, наприклад, можуть робити як Теодори з Васюківки. Вони більше взаємодіють в групі, і підбір книжок дозволяє їм аналізувати і систематизувати свої знання і обговорювати з однолітками.
У межах другого сезону уже запланували сім подій, з них шість зустрічей з кураторкою та одна зустріч із письменницею. Головне, кажуть організатори, аби дітки отримали позитивні емоції та мали можливість вигадувати щось нестандартне і водночас навчати їх нового.
Хочеться додати щось нового, передусім для себе, щоб було ще цікавіше, щоб діти були з різними формами ігор. І також я дуже люблю різні досліди, різні такі прикольні штучки. Мені подобається це робити з дітьми. Це такий ефект вау, який допомагає дітям зрозуміти, що читання – це не лише просто сісти і прочитати. Це різна взаємодія з книжками, це і ігри, це і різні, можливо, навіть якісь активні рухи, і також це і досліди, які ми проводили.
Участь у читацькому клубі безоплатна. Реєстрація триватиме до першого листопада. Зустрічі традиційно відбуватимуться щосуботи. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.